Вітаю вас на моєму каналі, це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо те, що ви просили: товари для риболовлі та інструменти. Усім дуже дякую за огляд. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Сумка для двох рибальських котушок 299. Балансир для зимової риболовлі 14 грамів, ціна 69. Гачки риболовні 10 штук упаковка, 11 розмір 19. Карабін для з'єднання рибальської снасті, третій розмір, 10 штук упаковка, 24 гривні. Волосінь 100-метрова 49. Рибальський шнур 99, також 100 метрів. Снасть для ловлі коропа 49. Макушатник 39. Вбивця карася 69, 3 штуки упаковка. Вбивця товстолоба 69. Снасть риболовна фідерна, ціна 39. 22 гривні набір гачків, упаковка 50 штук. Набір інструментів 6 штук, упаковка 88 гривень. Підставка для вудилищ 55. Набір насадок штучних 12, упаковка 20 штук. Технопланктон пряжене молоко 29, 3 штуки. Пластиковий органайзер 34. Такий маленький, має багато відділень 129. Сітка ПВХ водорозчинна 149. Довжина 5 метрів. Садок рибальський 24. Ящик рибальський пластиковий трисекційний 449. Набір для бойлів 29.
Вудка для зимової риболовлі 29. Набір лідкорів 4 штуки 88 гривень. Поплавець рибальський електронний 88. Набір поплавців 3 штуки, упаковка 49. Оснащення для вудочки. Волосінь, поплавець, грузило, гачок та мотовило. Ціна 22 гривні. Набір рогачів під вудилища 4 штуки 64. Снасть рибальська фідерна, серія короп 34. Котушка під різні вудилища 149. Така котушка безінерційна 199. Годівниця кавун 44. Садок рибальський металевий 139. Чохол для вудилищ 3 відділення 279. Кельма штукатурна з дерев'яною ручкою 88. Шпатлівка акрилова універсальна для зовнішніх та внутрішніх робіт. Вага пів кілограма, ціна 27 гривень. Клей ПВА універсальний 1 кг. Посилена клеюча здатність, швидке сохнення, нульове сповзання. Прозорий після висихання. Ціна 88 гривень. Фарба латексна для стін та стель. Кілограм 200 грамів. Час висихання одношарового покриття 1-2 години. Висока покривна здатність. Ціна 55 гривень. Емаль зелена для зовнішніх та внутрішніх робіт по дереву, металу та бетону 99 800 грамів. Емаль біла 109 та чорна 99.
Столярний клей використовується для всіх порід дерева. Ціна 54 гривні до 31 грудня, 125 грамів. Шпатель для шпалер 22 гривні. Клей акриловий високоміцний. Універсальний на всі поверхні 84 440 грамів. Герметик санітарний акриловий білий 99 280 грамів. Монтажні рідкі цвяхи. Посилена початкова фіксація, підвищена вологостійкість 77 гривень 440 грамів. Аерозоль очищувач карбюратора 450 мл, ціна 109 гривень. Відро пластикове будівельне з носиком 34. 5-літрове та 77 12-літрове. Каністра для пального з лійкою 299 10-літрова. Ємкість пластикова 69. Розморожувач скла антилід півлітровий 69. Омивач скла 1 літр. Ціна 99 гривень. 77 піна для миття авто. 699 пристрій зарядний для акумулятора 12 ватний. Ліхтар стоп велосипедний 55. Тримач пляшки для велосипеда 14. Ніж будівельний з лезом трапеція 119. Струбцини прищіпки 2 штуки 39. Насадка з шестигранником, головка магнітна 27. Сверло по кераміці та склу 34. Ніж будівельний 77. Кліщі переставні сталь 169. Набір гачків для зняття сальників 4 штуки 64 гривні. Тримач для мітчиків 119.
Набір викруток комбінованих 4 в 1 149. Набір ручного інструменту 39 предметів, ціна 229 гривень. Клей для всіх видів паперових шпалер 39, 95 грамів. Пістолет для герметика каркасний 99. Набір шпателів будівельних 49, упаковка 4 штуки. Клей монтажний акриловий скажена липучка 64 200 грамів. Таким було сьогоднішнє відео. Всім дуже дякую за перегляд.